Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 24 січня. Сьогодні вже 1066-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог не припиняє тероризувати українців своїми безпілотниками навіть у тилових територіях. Цього разу запустив 58 дронів, 5 з них збили сили ППО на Хмельниччині. Звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці на Хмельниччині. Тож не перемикайте. Сучасна техніка для військових, ударні безпілотники під назвою «Баба Яга» передали для бійців, аби результативно виконувати завдання із знищення ворога.
Передача для сил оборони – це саме наслідок успішної роботи цієї програми, інноваційної, яку ми ухвалили в минулому році, унікальної, тому що ми не зустрічали подібної програми в жодних інших місцевих і державних органах влади. Фактично через цю програму ми фінансуємо проект, а потім, якщо цей проект підтримується самими військовими, які в нас є членами комісій, фінансуємо безпосередньо виробництво, виготовлення різноманітних засобів для сил оборони. І завдяки тому, що працює цей проект, і ми маємо можливість залучати різноманітних виробників до такого хорошого, успішного проекту, вартість таких БПЛА не є суттєво високою. Якщо брати от даних дві одиниці, то це менше ніж 1 200 000. Ну і зазначу, що це далеко не перший квадрокоптер, гексакоптер такої великої вантажопідйомності, який ми передаємо. В минулому році передали їх значну кількість, цього року це перших два. Ну, але я думаю, що попереду у нас ще буде можливість передавати і гексакоптери, і квадрокоптери, там і 6, і 8, і 12, і 14 кілограмові. Ну, а найбільший, над яким ми сьогодні працюємо, це 25-26 кілограм, який зможе нести боєзаряд 25-26 кілограм, і це, скажімо так, ну, доволі таки потужна ударна сила.
Підтримка сил оборони. Атомники продовжують допомагати військовим. Цього тижня для бійців передали чергову партію обладнання.
Нам вдалося передати матеріальні цінності на загальну суму більше 1,2 мільйонів гривень. Це два повнопривідних автомобілі, засоби зв'язку, запасні частини, засоби захисту. Це все поїхало нашим захисникам. Я дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за те, що ви передаєте особисті кошти, за які ми можемо і маємо, і на майбутнє будемо закуповувати все необхідне для підтримки наших захисників.
Засідання сесії міської ради. Міські обранці розглянули 14 питань порядку денного. Усі вони ухвалені. З основних пріоритетів залишається підтримка сил оборони.
Коригуючи бюджет, сьогодні ми 66,5 мільйонів гривень коштами, не обладнанням, не придбанням передбачили для підтримки сил оборони. Ці кошти ми перераховуємо напряму військовим частинам, 17 різним військовим частинам, і цими коштами вони розпоряджаються на розсуд командирів, керівників. Кошти спрямовуються зазвичай на ремонт автомобільної техніки, на ремонт військової техніки, на придбання спеціального обладнання, яке не може закуповувати виконавчий комітет. Крім того, ми сьогодні в чергове рішення проголосували про передачу з комунального майна в державне. Під комунальне майно мається на увазі придбане майно для сил оборони. Це квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Mavic 3E, Matrice 30, Matrix 300 RT, FPV-дрони 7-10-дюймові, а також засоби РЕБу, РЕРу і авіаційний комплекс «Шуліка». Загальна вартість сьогоднішньої передачі майже 30 мільйонів гривень для різних, знову ж таки, підрозділів сил оборони ми цю передачу зробили.
Виплати військовослужбовцям. Командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, а також колишній начальник обласного ТЦК та СП нарахували кошти бійцям, які фактично не знаходились у зоні ведення активних бойових дій. Фігуранти провадили свою діяльність у низці областей, зокрема зафіксований подібний випадок і на Хмельниччині.
У рамках проведення системних заходів із протидії корупційним та іншим правопорушенням у сфері оборони правоохоронці викрили та задокументували протиправну діяльність 13 військових посадовців за незаконне нарахування понад 13 мільйонів гривень додаткових виплат. Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, особам, які не проходили службу або взагалі самовільно залишили військову частину. Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив 5 військовослужбовцям по 30 тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях, в той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів. Крім того, ці особи, використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт. Сума завданих збитків в цьому епізоді також сягнула понад 1 мільйона гривень. Залежно від ролі та участі у протиправній діяльності, усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Їх дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Окупаційна співпраця. Перед судом постане посадовець Чорноморського біосферного заповідника, який інформував російських окупантів на Херсонщині. За таку допомогу чоловік розраховував отримати від агресора посаду. Втім, коли зрозумів, що його сподівання не справдяться, втік на Хмельниччину.
Хмельницькою обласною прокуратурою завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно громадянина України, який перейшов на бік ворога. Зокрема, встановлено, що працівник і житель, в тому числі України, перебуваючи на посаді інспектора Чорноморського заповідного фонду, знаючи місце розташування єгерів та місце розташування спусків лодок, війшов в змову з громадянами Російської Федерації і на виконання їхніх доручень здавав місця дислокування наших працівників, зокрема єгерів вказаного заповідного фонду, та вказував на місця, де можна здійснити сплав лодок для переправлення на інший берег Дніпра. За результатами досудового розслідування обвинувальний акт скеровано до Хмельницького міськрайонного суду. Особу затримано відповідно до рішення Хмельницького міськрайонного суду. Особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варту. На даний час триває судовий розгляд. Відповідно до міри покарання, передбаченої статтею, якою інкримінується особі, а це 111 частина 2, передбачено покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Разом з тим, відповідно до 62 Конституції України, особа вважається невинною, доки його вина не доказана відповідним рішенням суду, яке вступило в законну силу.
Смертельний випадок. В орендованій квартирі знайшли тіла трьох чоловіків. Подія сталася у місті Кам'янець-Подільський. Вранці до поліції звернувся 32-річний житель Вінниці та повідомив, що виявив своїх колег без ознак життя. Усі ці чоловіки працювали на одній фірмі та приїхали до Кам'янця на кілька днів для виконання ремонтних робіт. Наймолодшому з них було 36, найстаршому 44. Наразі поліцейські встановлюють обставини трагедії. Попередня причина загибелі – отруєння чадним газом. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. В рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз для встановлення усіх обставин події.
Природний захист. Мисливці Українського товариства мисливців і рибалок активно допомагають природі в зимовий період. Вони підгодовують диких тварин зерном і кукурудзою, щоб ті могли легше пережити морози. Паралельно проводять контроль чисельності хижаків, зокрема лисиць і здичавілих собак, які становлять загрозу для людей і дикої фауни. Днями члени районної організації в мисливських угіддях добули 7 лисиць та 3 здичавілі собаки. Цифровий розум, штучний інтелект став помічником людям у різних галузях життя. Він здатен обробляти та аналізувати дані, писати тексти та створювати медіа набагато швидше за людину. Проте, чи може комп'ютерний розум повністю замінити людську працю в майбутньому, розпитали журналісти 33-го каналу.
Зараз, я думаю, це навряд чи буде, тому що дуже мало, так скажемо, в ньому інтелекту, він ще не здатен до того, щоб робити те саме, що робить і людина.
То йому треба ще пару років або навіть 10 років, щоб досягти такого рівня.
Ні. Бо людська праця – це одне, а штучний інтелект – це зовсім інше.
Можливо, багато професій базується на якихось емоційних таких аспектах людських, тому я думаю, що от саме ці моменти вони не зможуть покрити.
Якщо ця робота не важка, це може бути там, наприклад, створення якихось картинок, дизайну, то типу може бути. Але все одно людина має це контролювати із-за того, що штучний інтелект там створює 7 пальців, наприклад, і так далі. Нежива картинка виходить, а людина має це контролювати, цей процес в будь-якому випадку. Ось, але якщо там, наприклад, створення, не знаю, пекти хліб, наприклад, штучний інтелект може, там робот з штучним інтелектом, але все одно це може виходити з-під контролю інколи. Того так 50 на 50, залежно від роботи.
Я думаю, що так.
А чому?
Тому що вже дуже багато є пристроїв, які заміняють чоловічу або жіночу роботу. Вони можуть зварювати різні деталі, також вони можуть ізготовляти пластик або автомобіль навіть. Але все одно відсотків на 20 потрібно буде, щоб люди все ж таки робили свою працю.
Погода на вихідні.
У вихідні дні прогнозуємо хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці туман. В суботу вранішні та нічні години слабка ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південний з переходом на південно-західний в неділю 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 2-7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 3-5 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.